А ну дивися, ух ти.
На горох клюють, значить.
Гордійко спіймав. Що це за риба?
Калаш.
Карась. <laughs> Єсенія знає. Да, красушка?
Калаш.
Золотушка.
Висубив. Калаш висубив.
Без зубів.
Это калаш кал.
Не кричи.
Да, карась без зубів.
Я хочу його походити.
Обувайся.
Дома кажу.
Стой! Стой! Стой, похвалю.
Не тікай, кажи.
Ти тікай, калаш! Ти тікай, калаш, зробина.
Гладь бери. Та він укидатиме. Чого ти дивишся на нього? Гладь.
Гладь.
Не лякай. Я що сказав? Чи ти глухий?
Та вона не лякає.
Кидай його вже неси.